ЦейТой, друзі, всім привіт! А що я хотів вам сказати? А, ми розглянемо, як можна оформити вашу веб-камеру у двадцять третьому році. Тож, поїхали! А поговоримо саме про рамки. Ось такі. Або такі, а може такі, чи такі, ой. Ось такі. Або такі крутіші. Ось такі. Але, друзі, це все вже... Вже устаріло, бо на дворі двадцять третій рік, ера мінімалізму, то хочеться чогось сучасного. А, ви ще тут? Ну щас, секундочку доїм. <clears throat> Вибачте, повернемось до теми веб-камери. Тож, по-перше, добавимо трошки округленості, десь так. А по-друге, тіні десь так. І зараз ми маємо круту мінімалістичну три де-рамку, яку не соромно показати в себе на відео чи на стрімі. Тож, побігли дивитися, як це зробити. По-перше, робимо фото нас на нашій веб-камері. Далі додаємо трошечки фотошопу. Ну що, друзі, в фотошопі відкриваємо наше фото. Ось воно тут. І спочатку обрізаємо його, як нам цього хотілося би. Беремо, наприклад, прямокутник. Робимо надріз так і так. І заливку робимо білого кольору. Обведення теж. Ось тут ми можемо закруглити наші краї. Робимо на тридцять п'ять тридцять шість піксів. Десь так. А ось тут ми можемо зменшити прозорість нашого прямокутника і побачити, чи правильно ми його поставили. Якщо ні, то можемо його здвинути. Далі, якщо нам все підходить, натискаємо на заливку і робимо фон чорного кольору. Це і буде маска для нашої веб-камери. Тому заходимо в файл, експортуємо її, вибираємо JPEG формат, якість максимальна і на робочий стіл або в іншу вашу папку. Далі крок другий. Ми зробимо тінь і якби три де-ефект нашої рамки. Для цього в фотошопі заходимо в історію і вибираємо попередню нашу дію. Далі ми прибираємо ось тут наш фон і маємо свою прозорість. Після цього на верхньому шарі натискаємо тут і заходимо в перекриття кольору. Вибираємо чорний колір і ОК.
А далі одне із самих найважніших. Заходимо в фільтр, розмиття, гаусове розмиття. І ставимо параметр десь на від вісім до дев'ять. Але поставимо вісім і чотири. Ось ми і закінчили наш другий шар. Тепер робимо так само файл, експортуємо, тільки вибираємо формат P N G, щоб бачили нашу прозорість. Експорт, називаємо його два і зберігаємо. Ну а далі ми переходимо до нашої O B S. І ось тепер я знову з вами. Зараз ми в камері натискаємо на фільтри, додаємо маски зображення змішування, вибираємо свою першу маску. І ось наша вебка має інший дизайн. І як завжди, у мене є крок другий. Давайте трошки збільшимо нашу веб-камеру. Десь отак. Додаємо нове зображення. Вибираємо нашу другу маску. А зараз натискаємо на нашому зображенні праву кнопку мишки «Перетворити» і припасувати до екрану, щоб трохи вирівняти наше зображення. Але пам'ятайте, що наша веб-камера завжди повинна бути зверху. І розтягуємо її до нашої першої картинки. Але робимо це так, щоб наша тінь виступала за веб-камеру для нашого три де ефекту і тіні. Ось саме десь так. Ну ось, друзі, ми вже майже на фінішній прямій. У нас тільки залишилося об'єднати нашу камеру і зображення в одну цілу групу, щоб далі можна було легко його переміщувати і приміняти на них різні фільтри. Тепер беремо два наші джерела через Ctrl, об'єднуємо в одну цільну групу. Можемо цю групу перейменувати або залишити як є. І в кінці кінців ми маємо одне єдине джерело, яке ми можемо з легкістю переміщати, приміняти на нього різні фільтри, ефекти і все, що нам заманеться. А з вами був ЦейТой. До зустрічі, мої друзі!